Всім привіт, дорогі підписники. Сьогодні хочу поділитися, буду робити процедуру голубів таку. Голубятник буду обробляти від кліщів, пероїдів і всіх букашок, насікомих, які є. Рішив спочатку обробити повністю голубів і все приміщення всі, все, що можна. Я потім ще буду пропаювати їх трішки пізніше. Ну, поки що покажу, як я буду робити ось це все. Зараз як я буду обробляти. У мене є ось такий обризкувач. Обичний акумуляторний обризкувач, яким бризкають картошку, виногради і все. Можна не акумуляторний, у кого який є. Можна маленький там. Ну, це мені удобно, я собі на 10 літрів розведу. Поставив я ось такий туман, самий мелкий, який є. Ну, це не обов'язково, звісно. Ну, в мене є така можливість, то я зробив так, щоб самий менший туманчик був. Зараз я розводю ось такий препарат. Так. Ектосан. Тут 5 мл, 15 мл на 10 літрів води. І по всіх голубах, голубенятах зараз заходжу, буду бризкати. <clears throat> Чому я це роблю вечором? Тому що голуби успокоїлись, сіли на гнізда. І зараз я зайду і всіх побризкаю по голубах. Везде, короче. Головне, щоб корму не було, воду забрати, щоб воду не попало, і на яйця, щоб не попало, яйця понакривати або прибрати. Ось так. Ну, зараз буду показувати, як я це роблю. Зараз відкрию ампулки, виливаю ці всі три ампулки в обризкувач і будемо бризкати потім. Так, ось я зайшов в племінну голубятню і почну з неї. Постараюсь вам трохи показати. Короче, погнав. Тільки ж надівайте маску. Отак.
Ну і так погнали. Отут все. Все, що можна, обризкуєте, коротше. Чого я вирішив так зробити цим препаратом? Бо дуже багато букашок. Пішло тепло і дуже багато букашок. Чистить, ну, якби. Це нереально. Кожен день чистить. Щоб не було ну і то. Якщо навіть кожен день будеш чистити, букашки все одно будуть. Надо обрабатывать по-любому. Я думаю, що із-за цих ще букашок комарі переносять оспу. Може бути і оспа. Всякі болячки, все воно. Ну. Тому я вирішив ось так буду обрабатувати, поки у нас літо, поки букашки, буду дивитися і обрабатувати, пропаювати голубів теж от пероєда, щоб не було цього всього. Ні кліщів, вони тоді лучше себе чувствують і менше болячок. Так, ну добре, буду я бризкати. Ось так хотів поділитися такою інформацією. Всім здоров'я голубів, всім пока.